Після тієї бурхливої ночі Мері не змогла прийти вдосвіта у сад, як домовлялася з Дікіном. Дівчинка проспала. Прокинулася лише коли Марта принесла сніданок. Від неї Мері довідалася, що у Коліна зранку з'явилася гарячка. Бо ті істерики все ся тим і закінчуються, похитала головою дівчинка. Як ото вимотав себе до решти, то хіба може бути інакше? Почувши це, Мері відклала ложку. Гм, а ти його як маленького втихомирила. Тільки дивився тобі в рот. Тож тре, я ще такого не бачила. Ми вже так ся бояли, так ся бояли, а ти прийшла і відразу дала з ним раду. Знаєш, наша мама все каже, як дітям нічого не дозволяти – зле, а як все дозволяти – ще гірше. А ти його приручила, не інакше. Він просто пропадає за тобою. Слухай, як я ото виходила від нього, він каже: Марто, будь ласка, попроси Мері, щоб вона до мене прийшла. Добре? Чуєш, будь ласка, і попроси. Та він зроду нікого не просив, тільки кричав і наказував. То що, підеш? Спитала далі Марта. Не знаю, взагалі я збиралася бігти до Дікіна, завагалася Мері. Ні, спочатку таки піду до Коліна і скажу йому. Я знаю, що йому сказати, раптом пожвавилася дівчинка. Мері вдяглася і пішла до хлопця. Колін лежав у ліжку, блідий, знесилений, тільки очі світилися. Побачивши, що Мері вбрана у пальтечко і капелюшок, він лише сумно зітхнув, а вголос сказав: Знаєш, я дуже тішуся, що ти прийшла. Справді, у мене так болить голова і все тіло ниє. А ти кудись зібралася? Мері підійшла ближче і схилилася над ліжком. Коліне, я довго не буду, спокійно сказала вона. Зараз іду до Дікіна. Він від ранку чекає, але скоро повернуся. Коліне, зрозумій, це пов'язано з потаємним садом. Обличчя хлопця вмить проясніло. Навіть з'явився легкий рум'янець. Ох, невже? Вигукнув він. Слухай, він мені цілу ніч снився, наш сад. Ти розповідала, що там, певно, все зазеленіло, і мені снілося, ніби стою посеред саду. Листя шелестить, пташки співають. Гаразд, я лежатиму і уявлятиму собі, що там діється. А ти біжи.
Через 5 хвилин Мері вже була у саду з Дікіном. Лисеня й ворона, звісно, крутилися поруч, але на цей раз хлопець привів із собою іще двох приручених білок. «Нині зрання я приїхав на поні», – сказав він. «То файний молодий жеребець, називається Брикса. А тих ото двох приніс у кишенях. Отася називає Гострозубка, а ота Вуханька». Лишень білки почули свої імена, відразу стрибнули хлопцеві на плечі. Гострозубка на праве, а Вуханька на ліве. Мері й Дікін сіли під деревом. Лисеня скрутилося калачиком поруч, Смолька вмостилася на гілці, а Гострозубка й Вуханька крутилися біля Мері, обнюхували й знайомилися. Мері ще якусь мить з цікавістю спостерігала за звірятами, а тоді стала розповідати Дікінові, що відбулося в будинку після того, як вони попрощалися, і чому вона не змогла прийти у сад зранку. Дікін широко відкрив очі і стурбовано нахмурився. Дівчинка бачила, що йому страшенно шкода Коліна. Коли Мері закінчила, хлопець підняв голову, поглянув на небо і схвильовано вимовив. «Диви, Мері, ми ту собі сидимо і чуємо, як пташки співають, дивимося, як листочки ся розпускають. Як приходить весна, то, здається, ніби цілий світ оживає. А як воно все пахне!» Він глибоко втягнув своїм кирпатим носом повітря. А той бідака лежить закритий у кімнаті і світа Божого не бачить. Ото й лізуть в голову всякі страхіття, ото й кричить ночами. А якби ми його сюди витягли, най подивився, най послухає, подихає повітрям, най погріється на сонечку, то й страхи десь подінуть. Слухай, Мері, нам не треба марнувати часу, тре вже за тося брати. Коли Дікін хвилювався або чимось дуже захоплювався, то в нього сильніше пробивалася йоркширська говірка. Взагалі, він намагався слідкувати за своєю мовою, щоб Мері могла ліпше його розуміти. Проте дівчинці так сподобалася Дікінова говірка, що вона й сама перейшла на неї. «А я, мусимся спішити», – серйозно вимовила дівчинка, хитнувши головою. Це означало: так, звісно, нам треба поспішати. Дікін широко усміхнувся. Ще пак, ця маленька панянка намагається говорити по-йоркширському. Хлопець відвернувся, аби не збити Мері з думки. «Зараз я тобі скажу, що нам тре зробити», – вела вона далі. «Ти дуже ся сподобав Колінові. Він хотів тебе побачити, а ще хотівся запізнати зі Смолькою капітаном.
Як ся верну до нього, то спитаю, чи можна, аби ти прийшов вже взавтра зрана і привів своїх звірят. І тоді, як ту вже все зазеленіє і зачне цвісти, то візьмем його у візок і вивезем на двір, і все йому ту покажем. Мері аж запишалася. Так багато вона ще ніколи не говорила по-йорширському. Тепер, коли вона завершила, Дікі дав собі волю і усміхнувся від вуха до вуха. Дуже файно в тебе виходить, справді. Знаєш що? Поговори трохи по-йорширськи з Коліном, то його, напевно, розвеселить. А як він ся насміється, то його ніяка хвороба не годна буде взяти. То я тобі кажу, весело промовив Дікін. Наша мама все каже, як хто сміється бодай півгодини на день, то такому ані тиф не страшний. Ну, то я вже нині з ним побалакаю, засміялася у відповідь Мері. Дівчинка не дуже хотіла повертатися в будинок. У саду було так гарно, а тут іще білки її обступили, мов би не бажаючи відпускати. Гострозубка вчепилася за поділ плаття, а вуханька стала на задніх лапках і не давала пройти. Але ж її чекав Колін. Мері ще раз обвела поглядом сад, попрощалася з Дікіном і попрямувала до хвіртки.